Ісая, 66 розділ. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте? І яке то місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І притому дивлюся я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Інакше, хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крови, складає з кадила частину пригадувальну, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали, і до гидот тих своїх уподобання чує душа їхня, так виберу я їх і на зведення, і предмета їхнього страху на них наведу, за те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, й не чули вони, та чинили лихе в моїх очах, і вибрали те, чого я не жадав. Послухайте слова Господнього ті, що на слово Його тремтите. Кажуть ваші брати, що ненавидять вас, що вас ради ймення мого виганяють. Хай прославлений буде Господь, і ми вашу радість побачимо, та будуть вони посоромлені. Голос гомону з міста, голос із храму – це голос Господа, що заплату дає для своїх ворогів. Поки зазнала дрижання породу, вона породила, і поки прийшов її біль, то сина легенько вона привела. Хто таке коли чув і хто бачив таке? Чи зроджена буде земля в один день, чи народжений буде народ за одним разом? Бо як тільки зазнала сіонська дочка породові дрижання, то синів своїх вже породила. Чи я допроважу до пороху і не вчиню, щоб вона породила? Говорить Господь. Чи я що чиню, щоб родила і стримаю, каже твій Бог. Радійте із Єрусалимом і тіштеся всі ним, хто його покохав. Втішайтеся ним радісно всі, що за нього в жалобі були. Щоб ви ссали і наситилися з перс потіхи його, щоб ви ссали та розкошували із перс його слави. Бо Господь каже так: ось керую до нього я мир, немов річку, і славу народів, немов той потік, заливний, і ви будете ссати, і на руках вас носитимуть, і бавитимуть на колінах. Як когось його неньки втішає, так вас я потішу, і ви втішені будете Єрусалимом. І побачите це, і серце ваше радітиме, і як та трава молода, розцвітнуть ваші кості. І в рабах його пізнана буде Господня рука, і буде він гніватися на своїх ворогів.
Бо ось прийде Господь у вогні, а його колесниці, мов буря, щоб відплатити жаром гніву свого, а погрози свої полум'яним огнем. Бо огнем та мечем своїм буде судитись Господь з кожним тілом, і буде багато побитих від Господа. А ті, хто освячується і очищає себе у поганських садках один по одному, всередині їдять м'ясо свиняче й гидоти та мишу, вони разом загинуть, говорить Господь. І я знаю їхні вчинки та їхні думки, і прийду, щоб зібрати всі народи і язики. І прийдуть вони, і мою славу побачать. Я знака на них покладу, і пошлю урятованих з них до народів, у Таршіш, Пул і Лун, і Мехеш, у Кос, Тувал та Яван, в острови предалекі, щоб звістки про мене не чули і не бачили слави моєї, і звістять мою славу вони між народами. І вони приведуть усіх ваших братів із народів усіх у дарунок для Господа на конях та на колесницях, і на фурах та мулах та на верблюдах, на гору святу мою, до Єрусалиму, говорить Господь, як приносять синове Ізраїлеві дарунка в посудині чистій, додому Господнього, і візьму я із нащадків за священників та за левитів, говорить Господь. Бо як небо нове та нова та земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. І вийдуть вони та й побачать ті трупи людей, що відпали від мене, бо їхня черва не помре й не погасне огонь їхній, і стануть вони за гидоту для кожного тіла.